Широка посмішка з обличчя цієї дівчини не сходить майже ніколи. Вона усміхнена і на роботі, і під час волонтерських заходів, і у звичному житті. Віднедавна відома в місті фотографиня Мар'яна Маслій стала ще й донором. І навіть під час донацій щиро посміхається світу, адже впевнена, що робить добру справу, яка допоможе врятувати не одне життя.
Я а, якось а, розмовляла зі своїми знайомими і дізналася те, що вони на постійній основі а, здають плазму. От я зацікавилася цим питанням, потім а, а, звернулася до мережі інтернет, щоб з'ясувати а, переваги та недоліки а, цього дійства. От вирішила, що переваг дійсно а, дуже велика кількість, тому що ти допомагаєш а, діткам а, і дорослим, і а, це в загальному добра справа. От і вирішила також, що хочу долучитися до добрих справ. Перше я здала кров два тижні тому. Сьогодні в мене була друга донація. От, і хочу звернутися до цього центру, щоб здати плазму ще і не один раз. В моєму оточенні не дуже багато людей, які займаються донорством, донацією плазми та крові, але все одно ну, деякі молоді люди і більш постарші так знаходять час і приходять до центрів і в інших містах, і в місті Шостка, щоб здати плазму або ж кров. Своїм прикладом я показую, що це зовсім безболісно, немає ніяких негативних факторів і що треба долучатися до доброї справи, бо це не так важко. Робити добро – це неймовірно класно і з такими відчуттями світлості всередині. Тому закликаю своїх друзів також.
На рецепції донорського центру «Біофарма Плазма Шостка» у Мар'яни, як і у кожного донора, роблять забір крові. Тут людина заповнює анкету і проходить консультацію лікаря. Після цього відбувається найголовніше. І якщо багато хто сумнівається у необхідності донорства в основному через нестачу інформації і страх болю, то Мар'яна запевняє, що абсолютно нічого страшного у здачі плазми немає.
Це зовсім не боляче, навіть першого разу я зовсім не відчула жодного болю чи якогось дискомфорту. Такі, можливо, трішечки неприємні відчуття, коли саме голку тільки вставляють сюди, в вену, ось, а так якогось болю такого то зовсім нічого немає. Я дуже добре себе почувала після першого разу, ніякого запаморочення зовсім не було, ані головного болю, навіть такі якісь, я не знаю, неймовірні відчуття, бо розумієш, що ти зробив добру справу.
Підтверджує це і лікарка Ірина Юр'єва, яка є завідувачкою центру.
Існує багато міфів про донацію плазми. Багато людей не розуміють, що це за процедура, як це відбувається, і багато хто вважає, що це навіть шкідливо, але це зовсім не так. Процедура навіть корисна для організму, тому що це, коли ми забираємо частинку плазми, ми ж забираємо як і корисні речовини, які там циркулюють, так і е, Деякі там продукти метаболізму. Тобто і хороше, і погане ми ж забираємо. Таким чином очищується кров, запускаються відновлювальні процеси в організмі. Тобто це є корисним таким моментом. Стабілізується тиск у тих, хто є проблеми з тиском після донації. Кожні два тижні можна здавати, це мінімальний проміжок між донаціями – два тижні. За цей період плазма повністю встигає відновитися, тому це не небезпечно. Іде відновлення постійне в організмі якесь, очищення організму.
На додачу до користі для організму донора процес часткового забору плазми може принести ще й фінансову вигоду, але це за бажанням донора.
Донор може вибрати і здавати за гроші. Тобто ми в такому випадку виплачуємо грошову компенсацію. За вісімсот мілілітрів плазми це виходить десь приблизно чотириста тридцять гривень. До того ж, у нас є постійно якісь акції, якісь розіграші. Ми намагаємося якось мотивувати людей, щоб дедалі більше людей включалося в цю добру справу. Тобто, наприклад, для тих людей, які ходять кожні два тижні, у нас є акція, називається «Вчасно», вона дає додаткові сто гривень. Це на вибір донора. Хтось здає безоплатно, тобто ми виплачуємо сто гривень на компенсацію харчування. Раніше у нас таким донорам видавалися продуктові набори, але наразі їх немає, тому ми компенсуємо грошима сто гривень.
Але коли людина вирішує для себе здавати плазму безкоштовно, у неї є шанс у майбутньому стати почесним або заслуженим донором України, зазначає пані Ірина. Донори, які безоплатно здали плазму крові у кількості шістдесят разових максимально допустимих доз, набувають статусу почесного донора України. Якщо надання статусу почесного донора розглядається і відбувається на обласному рівні, то заслужений донор України – державна нагорода. Цю відзнаку, підписану президентом, отримують донори, які безоплатно здійснили сто двадцять донацій плазми, заготовленої методом аферезу. Проте для більшості донорів найголовніша мотивація візитів до центру – це не нагороди і відзнаки, а користь для суспільства, яку вони приносять своїми вчинками.
У плазми є багато галузей, де вона може примінятися. Вона використовується і в лікарнях, вона, з неї робляться незамінні ліки, наприклад, як для діток з імунодефіцитними станами, імуноглобуліни з неї виробляються. Це досить дороговартісні ліки, які закупаються держав, державні закупівлі програмою. Виробляються і альбумін, і купа інших незамінних ліків. Тому це дуже важлива тема.
Тож не варто боятися і зволікати з добрими справами. Долучайтеся до благих ініціатив, які здатні рятувати життя і здоров'я інших людей. Адже усвідомлення того, що ви можете бути корисним, сприятливо впливає, зокрема, і на ваше власне ментальне здоров'я.